Вітаю, дівчата! Я вперше приймаю участь у вернісажі осінніх барв, і я хотіла розказати про свої плани. Перша номінація «Діти – то наші квіти». Ось це я почала цих вихідних. Кардіган для моєї доньки, який майже шість, для моїх доньок, які майже шість. Це у мене ниточка якась трошки невідома, але тут двадцять п'ять відсотків шерсть і сімдесят п'ять відсотків акрил. Я хочу внизу потім зробити гарбузики, подивимося, вийде чи ні. Друга номінація – це «Осінь найкраща пора для натхнення». Це дорослі вироби. Я хочу зв'язати реглан для моєї доньки-тінейджера. Я вже такий зразочок собі зробила. Оце нитка, яку всі знають. І я хочу її зробити звичайним регланом, але по рукаву пустити якийсь гарний візерунок. Я поки що не знаю. Думаю, щось таке, або я не вирішила, напевно. Щось думаю. Так. Третя номінація «Зігрієм ручки та ніжки». Я хочу зв'язати для неї ж гетри. Вона танцює, і я хочу їй... Гетри – це в мене шерсть з якоїсь вівці, ручна змотка, тому вона дуже неоднорідна. Але я сподіваюся, що гетри вийдуть з цього. І наступний, четвертий – це «Оселя вбралась, багряне намисто». У мене є такий акрил, і я не знаю, чи в мене вийде, чи не вийде. У мене ось цей кошечок є, в якому я зберігаю своє в'язання. І я хочу зробити такий самий. У мене є дерев'яне дно і ось такі ниточки. Жовта і така якась. Така. Я їх хочу з'єднати разом. Це теж сто відсотків акрил. Не знаю, як воно вийде. Будемо сподіватися на найкраще. Дякую вам!